Зараз будемо клеїти скло не старим дідовським методом, а якимсь новомодним, з рамочкою. Зрозуміли? От, коротше, кладу рамочку, беру скло, Case Logi, дуже матьоре дороге скло. Маю надію, що там не залишилось жодної пилинки. Для того, щоб перевірити, беру ось наліпочку, забираю те, що мені не подобається. Так, робимо. Відклеїли, беремо. Ще раз дивимося, щоб не було ніяких пилинок-билинок. Єсть. Вкладаємо скло вгору. Кидаємо. І типа проводимо пальцем з гори вниз. О, бульки розігнали. Ні, ну чо, виглядає досить матьоро. Нестандартненько. А ну давай я протру і подивлюся, чи у нас.
І все?
Да?